Новий портал Stat крапка gov крапка U A – це сучасна платформа для зручного доступу до офіційних даних. Портал – це вагомий результат проєкту цифрової трансформації Держстату. Він змінює підхід до представлення статистики, робить дані доступними, уніфікованими та структурованими для прийняття рішень владою, бізнесом і громадянами. Одна платформа для аналізу та поширення даних. Банк даних – більше двох тисяч статистичних показників, згрупованих у понад сто наборів даних. Швидкий пошук, інтерактивні дашборди, динамічні таблиці. Просте відтворення та поширення, прямі посилання на потрібні показники та набори даних. Інноваційне рішення порталу ШІ-асистент StatGPT – помічник для роботи з офіційною статистикою. Він відповідає на запити українською чи англійською, просто і швидко. Дані можна завантажити у C S V, Excel, переглянути P D F або отримати через A P I і мати завжди актуальну статистику. Візуалізація даних у формі сучасних дашбордів із гнучким налаштуванням фільтрів. Інструменти планування, календар публікації і графік подання звітності. Відкрийте новий портал офіційної статистики Stat крапка gov крапка U A. Держстат два нуль. Дані важливі.